Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Нагадую вам про те, що ми спільнотою українських буктюберів долучилися до великого збору на дрони. Загальна ціль збору 570 тисяч гривень. Ми спільнотою збираємо на банку 30 тисяч гривень і половина суми вже є. Долучіться, будь ласка, якщо маєте можливість гривнею або бодай поширенням інформації. Дякую. Героїня сьогоднішнього випуску – прекрасна катананхе Софія Андрухович. Але перед тим, як розказувати про цей текст, малесеньке інформаційне повідомлення. Я створила свій телеграм-канал книжковий. Запрошую вас, зветься він «Три торби книг». Я залишу в описі до цього відео посилання на все, про що я сьогодні вам розказую. Там я завжди є і щось писатиму, тож, якщо вам цікаво, то доєднуйтесь, спілкуватимемось про книги, про довкола книжкове життя та й загалом на різні теми, я думаю. Ну а тепер про цю книгу. Найперше я хочу вам показати, як вона виглядає під суперобкладинкою, бо я цього не бачила і звертала увагу лише на те, яка вона красива, різнобарвна. І потім лише побачила, що вона всередині прекрасного, мого улюбленого синього кольору. Я замовила цю книгу, і це просто повний захват від того, як вона виглядає у реальному житті. Це жодна камера, жодний фотоапарат не передасть. Я просто впевнена в цьому, тому що це настільки насичені, красиві кольори, що просто неможливо зупинитися від споглядання на цю книгу. І під цією суперобкладинкою вона виглядає ось так. Я не знаю, чи камера зараз вам покаже там красиве тиснення і, власне, тиснення квітки, тому що катананхе – це квітка. І, власне, там це тиснення є квіточка, і так само вона є тут також. Я сподіваюся, що буде видно, бо я не бачу, <laughs> чи камера вам показує це. Але вона дуже-дуже красива. Ну і дивіться далі, як вона виглядає ось так красиво. І загалом ця книга, бачите, такого зменшеного формату, тобто вона ось така малесенька. І прочитати її так само можна дуже швидко. За кілька годин, якщо ви маєте кілька годин вільного часу увечері, аби зануритися в цю книгу і, не зупиняючись, просто насолоджуватися цим розкішним текстом. Вона дивна, а поряд з тим дуже реальна. Вона образна і дуже міфологічна. І в цьому тексті я помітила таке кільцеве обрамлення тексту, коли починається книга з міфу, і цей міф наприкінці книги завершується. І саме так, як в міфі завершується та історія. Це книга, де Софія Андрухович настільки красиво розказує про все, що є довкола, і про те, що відчувають люди, від називання всього, що є в природі, в побуті, до того, що є в думках людей, і як вони мислять, і що вони роблять. І є у цьому тексті такі моменти, коли ти сприймаєш це не буквально, тобто щось відбувається, і я розумію, що треба сприймати це як образ, що треба розуміти, чому саме це відбулося і що означає цей образ. І настільки Софія Андрухович вміло, настільки майстерно, правда, це невеличка книга, 223 сторіночки тексту, але настільки вона у своєму романі, вона одначує саме так цей текст, зуміла красиво вибудувати цю історію, яка насправді ніби нанизана, а я назву її, в принципі, квіткою. Я також назву цю історію квіткою. Нехай в моєму образі ця історія буде саме такою. От щойно мені на думку така ідея з'явилася, що ця книга для мене справді вона є квіткою із оцими пелюстками. І серцевина цієї квітки – це головні герої і героїні цього тексту. Це сім'я, київська сім'я. І там є двоє дорослих, дитина-підлітка, дівчинка і тваринка, яку вони потім взяли додому. І, власне, сусіди, які є поряд, і люди, які зустрічаються, трапляються на шляху цих головних героїв. Їх небагато. І пелюстки цієї квітки – це якраз історії оцих героїв. І те, як вони в тексті розгалуджуються ось так, не поділено на розділи, але просто крізь якийсь проміжок безтекстовий розповідається вже історія про цього чоловіка, а потім історія про цю жінку, а потім історія про цю підлітку, а потім історія про собачку, їхню тваринку.
І так далі. Але вона цілісна, це єдина історія. Просто вона, мов оця квітка, тут у книзі буде зрада, тут у книзі буде старіння і відчуття себе в тому віці, і рух життя до того віку, і намагання зберегти якось ту молодість. І так само відчування і переживання підлітки, як вона бачить цей світ. А синя гілка київського метро – це просто <laughs> така була прекрасна якась довершеність, коли я відчуваю, це книга, де події відбуваються в моєму місті, і мені було від цього якось дуже тепло і дуже світло. Я дуже люблю читати книги про різні міста, містечка, селища, де зустрічаються в тексті. Я, наприклад, десь була чи просто знаю про ці місцини, і це дуже цікаво. Але коли йдеться про рідне місто, я думаю, в усіх так, це просто якийсь особливий такий чуттєвий момент, коли просто така радість і світло в серці. І я читала цю книгу і, вірите, ну просто не знаходила там жодного якогось зайвого слова чи зайвого речення. Воно якось настільки все було разом, якось так дотичне одне до одного, що сплелося разом і неможливо просто було роз'єднати ці слова, ці речення, і вони дуже пасували якось одне одному, і цей текст доповнював просто себе і лився, і зупинитися просто неможливо було. Я просто не мала цих кілька годин одномоментно, щоб прочитати книгу, і тому трішки розірвала своє читання, але справді це може бути таке занурення на один вечір і просто насолода, і намагання під час читання вловити ці якісь міфічні перекази, міфічні сюжети. І додатково про це ще потім читати і вловлювати якісь образи, які тут виринають, і до чого вони потім призводять, і що відбувається в цьому тексті. Ну і, звісно, цей післясмак, який лишається, коли книга дочитана, але в думках вона зі мною, і я не можу перестати про неї думати, тому що я думаю про цих героїв, я думаю про головну героїню, я думаю про цих людей і про те, що з ними сталося у цьому тексті. І це справді дуже цінно, коли книга залишається, коли книга не відповідає на запитання, а просто розказує історію, а ти потім з цією історією ще далі живеш, і вона в твоїх думках. І в цій книзі також є наша реальність сьогоднішня, але текст не описує війну в сучасному стані, як він є. Отже, те, що герої згадують, і тут уже йдеться про якісь роки по тому. І ми розуміємо, коли йдеться про щось, до прикладу, про когось, і коли одним реченням малесеньким ми розуміємо, а що там в лісі могло бути, що там знайшлося, а що це може бути за небезпека. Чи коли героїня змушена була певний час колись переїхати з іншого міста, зі сходу України, переселитися. Чи коли йдеться про догляд за могилою, і ми розуміємо, що це захисник України, який загинув на війні в Україні. І, власне, ось такі малесенькі якісь детальки, і вони дають нам розуміння, що це якийсь час по тому. І я тут також і про укриття, і про те, як головна героїня там малювала, змальовувала різних людей в укритті, і так само, як їм там було. І це лише трішечки такі краплиночки, які вкраплені в тексті. Але ми таким чином розуміємо реальність цієї історії і реальність цього тексту, тексту, який написаний зараз, так, в цих реаліях, які ми зараз живемо. Софія Андрухович просто занурює в цей текст, і поки не випірнете наприкінці на 223-й сторінці, на останньому слові, не зупинитесь, це точно. Я думаю, що достатньо розказала, аби так <laughs> повністю вам не розкривати всього. Ця книга розкішна своєю химерністю, своєю неординарністю і майстерністю, на мій погляд. Я дуже люблю тексти Софії Андрухович. Це третя книга, яку я прочитала, і всі вони мої улюблені. Ще в мене стоїть нечитана Амадока, і я радію, що в мене є. Просто тішуся, що в мене є нечитана книга Софії Андрухович, ще й така прекрасна, товстезна і пречудова. Я знаю, Амадока Софії Андрухович.
Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на YouTube канал, якщо ще досі цього не зробили. Переглядайте ті відео, які ви ще не бачили на моєму каналі. А також ще раз нагадую, що в мене тепер з'явився ще книжковий телеграм-канал, і там я частіше, ніж раз на тиждень з'являюсь, як тут на YouTube каналі, тому долучайтесь, доєднуйтесь, буду рада вас там бачити і з вами там спілкуватися. А також у коментарях до цього відео також завжди рада вас бачити і завжди рада вам там відписувати. Дякую, що дивитесь, бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!